Капець.
Так, Альо, ти бачиш, який я довгий просто?
<laughs> Бачу.
По двохметровий.
<laughs> Реально. <clears throat> От тут вот нітро нажимаємо.
Нажимаємо. Нажимаємо нитро.
Ой, да.
А що тут можна купити за ці гроші?
Не знаю. Ну тут такі машинки прикольні.
А де їх купляти?
Машинки?
Да.
Мені спина випала. Міні.
Ну, ні, ну я говорю, для чого тут гроші ці треба?
Скіни. Не знаю.
А де скіни?
Не знаю. Ой-ой-ой, 66 км в час розганяється з нітро. Бляха, от головне тут не падать, як тоді маньяк гри. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, перди, перди, Міша, поперджуй. Все, давай.
Ой.
Ой, все.
Поки я буду. Чи ні?
От, да, давай. А декого Міша суть виповняє, пердіти він вміє. Давай.
Чекай, дай я. А тут тачку можна купляти.
Де? А, реально.
Сідай.
Ой-ой-ой. Давай, поехали. Давай. У мене лук на спині, я лучник.
Ну, ти лучник.
<laughs> Міша, чому в тебе таке смішне лице?
Отлично.
Як ти цей скін додумався зробити?
А?
Скільки він стоїв робоксів?
<laughs> Що? Скін?
Да.
Ну, іменно зараз я не знаю, він десь 200 робоксів стоїть. Іменно саме тіло. <laughs> Саме тіло. Бо ці всі ножки, ручки,
Міша, як ти такий багатий?
Престой. Так колись то був у Роблоксі був такий івент, що все на халяву роздавалося.
Міша, як ти А.